Ріпер, ще настане твій час. Та тихо мені подвинулись. Ще ріпер. Сьогодні будемо ловити на мілочовку. Достала дракон. Таскать великі приманки, але X-Віст це моя улюблена, хоч вона і довга, але невелика. І ладно, тебе я теж люблю. Порядок. Ми десь на набережной, мости, хвости ідем. Арт-причал. Ось як це місце називається. Ух, красота! Бригада ух, работає до двох. Головне, щоб нас тут не закрили. Ці забори, ці калітки ваші київські мене напрягають. Десь заїдеш, зайдеш, а потім не виїдеш, не вийдеш, хоч на стінку лізь. Тут течії нема, якась затока. Може бути прикольно. Ну що, вид шикарний. Сонечка нема. І найголовніше, морозу теж. Поставив сирень. Хоча народ кидає машинку і буратінку, і морковку. Кльова поки не видно. Кажуть, треба чекати. І до берега доводити не обов'язково. Головне дальній заброс. Секретне оружие.
Тут прикол не в тому, що він щось бере, щось не бере. Тут прикол в тому, що його просто нема. Він підійде, буде брати.
Кажу, щас буде клювати. <laughs> О, стільки тут дюймов, фіг його знає, 165 сантиметрів. <laughs> Щуку колись пробував ловить под подгон. Цвет хороший. Ми на пісочку. Все, встромили флаг, перекур. Риби нема, була зранку. Тут якась бомжатня, собаки бігають, пакетики, мішки, стрьомна фігня. Кажуть, судак клював, з утра одного достали. Але мене вже достало кидати і нічого не ловить. Отак і живемо. Крокодильчик пливе такий метрів 12, не слабий.
Одне хорошо — це вид. Вид. Вид шикарен. Єсть, да?
Щось наче на початку було.
Та щось висить.
Щось наче на початку було. І зараз воно буде виходити наверх.
Ага. О, чопік. Да. На синь.
Ну да.
Да, підбив.
Але.
Да, добрий трофей. Почти метровий. Риба не клює. Оп, а значить, поп'єм чаю, посидим в телефоні і буде видно. Поїдемо в Херсон, окуньками розбавимо. <laughs> По-другому ніяк. Це Київ. Рибаків багато, риби просто немає. Оп, шабаш. Рыбы нет, но вы держитесь. Чувак правильно з відром прийшов рибачить. <laughs> Ну не клює ни черта. Пусто. Ой, трендець повніший снігом засипає. Оце, блін, бокові закидало. Заголольодило. Кльова не було, напарник вроді товстолоба був, на силікон підбив, зійшов, порвався шнур, неожиданно було. Фрикціон затягнутий судаком не пахне. Одного тільки маленького відпустив, як бачили. Налазились, накатались по Києву, ну хоч місця подивилися і не тільки покрасувалися, хоч є з ким затусить, а то всі підписники щось особо морозяться, ніхто не приглашає козу поводить по Києву. <laughs> Ой, отакі пироги. Обід. Отак от. Не передавали, не передавали, а він прийшов. І дощ, і сніг, і непонятно що. Трендець повніший. Але утром біля під'їзду хтось загубив купончик на дві піци по скидці. І, похоже, хтось точно не похудіє. Я худею, коротше, з себе, який я везучий бомжара. Вроді й не сильно дорого, але все одно кусається. Нічого, ставимо. На потім, може, з Настею захомячим купон на виходних. Він до кінця березня. Отакі пироги. А рибку ще десь зловимо, так що ставимо лайки, ділимось роликом з друзями і ссылочки в описі під відео. Погнали далі. І так, ми на місці. Карта водойми. 26 секторів і зона відпочинку. Карпро — це добре. Цуцики радіють, це теж супер.
Трофей. Заходимо на сектор собацюрки. Зараз поганяємо щучку. Оп, і човник є, йоршик. У нас такий був перший наш нормальний, адекватний човник. Бо до того був одноразовий резиновий, він до води не дійшов. <laughs> Бо був китайський. Ого! Оце мені не подобається, треба бути обережнішим. І от водні, і воблери висять, і силіконові приманки, і кормушки, і вбивці карася. В основному отводні. Нифіга собі. Оце да, на факелом пройтися, поопалювати. Ну, все одно буде небезпечно, дугу може зловити. Ну, йоршик робочий, не вбитий, як в нас. Почнемо з нашого улюбленого кольору і робочої приманки. Ти туди? Ага.
Да, трішки далі.
Цей містяк називається дамба. Поставив 10 грам, понятне діло, це дофіга. Ну таке. Лиш би поки закинуть, там поставимо 2, 3 п'ятерку чи отводний. Бачу, тут отводний руле. Хоча й воблери висять. <laughs> Народ забувається із розмаху на-на. Блін, стільки приманок, стільки силіконок. Стільки тут живих уїхало рибаків після такого цікаво. Водичка, до речі, зелена. Таку водичку любить товстолоб. Але дуже не любить інша риба. З киснем можуть бути проблеми. Чую шум води. Тут якимсь боковим забросом надо фігачить, а лучше просто змінити місце. <laughs> І не мучитись. Провода все-таки. Це провода. Кажуть, є щука, судак і багато іншої риби. Розберемося. Що-що, а краєвид тут просто особливо на початку. Зверський. Такий схил, сосни. Краса. Ще й на той стороні є лавочки. Якась туристична зона, непонятно тільки як там ходить по такому склону. Ну то таке. Птички співають. І водичка зелена. Незрозуміло чому. Зазвичай вона зелена літом. І тільки там, де не працюють товстолобики.
Кажуть, риба є, риби багато, риба крупна і ловиться завжди. Це якщо що, Свіріна Фішинг нам таке розказала. Будете знати, хто винуватий, <laughs> якщо ми нічого не зловимо. То либо у нас руки криві, либо ми не вгадали з погодою. Як бачите, сніг лежить. Тут є, он, бачите, карпові мати, сразу <laughs> рибу можна загрузити туди. Ну, ми її будемо намагатися навіть з води не діставати. Так, естественний колір — це хорошо, коли вода чиста, але треба ставити кислоту, мабуть. І я досі не зрозумів, яку проводку робити по такому мутняку. Наконец-то перша риба цапнула. Я знав, що треба ставити двокольорову приманку. Щось дуже дивно. Єсть! Обережно так взяла, мабуть, брудна щучка в брудній водичці. І буде покарана. Блін, важка, там щось хороше. Ух, крокодил. Сильно не рвем батони. О, да, така двушняк. Хороша. Де пес-контролер подівся? 2 кг. Оп. Кракозябра. Я б тобі приманочку отдав. Не ригай. Як наче ти з давлення. Та тихо, тихо. Ще не навоювалася. Але вже губа порвана, в когось сходила. Тут защеканка така. Ще й глаз один сліп, на один глаз сліпа. Да ё-моё, що серйозно, надо брати плоскогубці за гачечок, щоб витягти. І весь інструмент. Такс. Блін. Уже, ладно, ми попробуємо офсетничок акуратно достать, а дальше вона дзьобика розкриє. Блін, офсетник можна так сломати. Хочеться ж все зробити правильно, а вона дзьобика не відкриває. Даже ліпгріпом не хочеться її трогати.
О, є щось. Так, чувіха, тепер поки ти не виплюнеш силіконку обратно в цей самий, я тебе не випустю. <laughs> Так що посиди. Бо в нас всього 3 штуки осталось світло таких накопичуюча офігенських. Що за колір? 18-й. Для брудної води ще треба. Спочатку думав лимонку ставить. 3,6. Взяла обережно. Але взяла. <laughs> Добротна. Ну, отдай приманку і убирайся. Восвоясі. Гляньте. Не хоче. Я ж не хочу тебе якось травмувати чи пошкодити. Тобі тут іще в цьому році й не тільки працювати і працювати. Ну, тепер можна відпускати сміло. Дожовуй, падлюка. Але розмір хороший. Розмін, точніше, одна приманка за одну двушку. Хоч і на ставку. Бачите, небо заплакало, сніг пішов. Тому що я щукандру зловив. Приманка нам дорожче. <laughs> Не дорожче здоров'я рибини. Тому новеньку почепили, дві в запасі, але зараз чувствую, хтось попросе. Легенько так взагалі, так тик. Я думаю, невже в щось врізався. Десь трактори шумлять. Прицепи, думав, уже щось летить. Легенький тик і тигидик. Це вже по дну повів. 4 грама всього стоїть, але глибина невелика, вода брудна. Може, взагалі треба було б. І приманку так і не виплюнула, бо хвіст всплив. Силікон то, здається, плаваючий. Хоча, можливо, флоатінг. Ні, флоатінг, все як полагається. Так і не виплюнула, зубами захватила намертво.
І ни в какую. Надо медленна проводка. Я сейчас, може, грузик вообще отстегну. Ну то буде вообще трешак. Але мій улюблений трешак. Може, треба піднятись повище, там десь, де вода сюди стікає, вона чистіша. Бо зелень, як ви бачите, триндець повний. Градація бурий ведмідь. Лове саму пасивну щуку. Ну, заброс 10-15 метрів. І тут надо ультралайт вообще. Ну, не важно, ну. Вести легенько, м'ягенько. Щупаків це в такі приманки вибішували капець. Воно ж ще й силікон плаваючий, вона медленно-медленно тоне. У нас на дикої водоймі на річці я так виманював самих пасивних щук, які ні на що взагалі ніде не клювали, які були научені, надрючені сітками, браконьєрами, рибаками, живцем, ні на що не реагували, але отака от снасть. Але зазвичай там був ще сталевий поводок, того воно летіло далі. Трохи, метрів 20. А тут, звісно, виліт хромає. Ну нічого, якщо поряд є щупачок який, вона дуже повільно тоне, офсетник невеликий. І схопить. Ну що, ця снасточка, звісно, супер і працює добре, але вона всього-навсього юродієвий брат отводного поводка, тому треба доставати отводний. Хватить фігньою страдать. Якось коротковасто рознесений вийшов отводний, поводок обично метра півтора, метр з чимось. Є ще такий двокольоровий, 13-й. Але його недавно під кринками грохнули, здається. <laughs> Добекався. <laughs> Це взагалі не о том. Але я думаю, ви зрозуміли, про кого я і про що. Тепер треба неспішно вести. Грузик 10 грам поставив. Обана, що це було? Свіріна щось махнула. Сніг, звісно, фігаче жестяк. Але могло бути і гірше. Курточка така лижна, спортивна, тому буде нормально, не тепла. Хоча морозу нема, кільця не обмерзають. +1 десь, +2. Чому сніг іде, незрозуміло. Оп! От прикол от в одного, що в нього часто промахуються дуже жорстко. Я прям почуяв.
Хоча тут є і карпи, є міг і в рибу врізатися, ну було похоже на клюваку. Тим паче, чому промахуються, тому що вода зеленюча, брудна. По чистій воді було б супер, але колір би вже був приманки інший. GoPro, знімай відео. Все-таки вговорив. Є ще одна! Став отводний поводок, я отводний поставив. Дрібненька щучка була покарана. Оп, красуня. Приманочку не заглотила, водичка з неї так і хлище. Опісюнялась за бороду. Краса. Оп. Не, блін, надо ж було сфоткати для телеграм-канала. Там же ж все онлайн іде. Покльовки есть. Шабаш там на дамбі, сюди переходь. Оп. Нежна покльовочка вообще без удара. Ну, це отводний. Таке. Та на отводний біда в тому, що промахується часто. Та вода грязна, це не удивительно. Оп, і ще одна була покльовка. Це капець. Промахується. Ну і ще й у мене офсетник маленький стоїть, може, прямий крючок треба ставити. Наверно, аж з той сторони йшла за приманкою. Надо мостик поміняти. А то нас облавлюють. Так, тут ми вже під берегом наджигувались. З-під той сторони клює, естественно. Оп, собираємо приманки. Ну що, ми нарибачились. Навіть трошки відпочили, хоча рибалка для нас це робота, але тут не відпочити не можна. І перекусили добряче, і рибку потягали. В таку погоду зимню, як бачите, сніг іще лежить, як в горах. А воздуха хоч в пакети додому набирай. Щось ви сильно близько коло мене, я вас подвину. Оп, гелікоптер, квадрокоптер.
Красота. А по-другому й буть не могло. Ладно, хватит там літати, я за вас переживаю. Бо знаєте, як ця штука ще переламається пополам, а ви вообще ні разу не водоплаваючи з мікрофоном. Посніжило трошки, але то вже таке. Що ж, X-Віст Floating зробив свою справу, ще одна приманочка тут і на гачку залишилась, побита щучками. Але не сломлена. Колір 18, 3,6 дюйма, улюблений силікон. Ні, ні разу даже не на щуку і не на судака, на окуня. Ви мене знаєте, ми таким силіконом ловимо херсонських окунів. Ловили, точніше. Ех, дасть Бог, ще колись половимо. 13-й колір. Ще настане твій час. Вода, занадто зелена вода. І це взимку фактично, середина березня. А оттуда у вас з боліт тече зелена вода і ряска. Йоханий бабай. <laughs> Ви бачили в березні в воді ряску? Я в шоці взагалі. Тепле місце. Отакий от клуб рибалок відпочинок під Києвом. Саме комфортне місто, в якому я тільки рибачив. Трошки далеченько з дому їхати сюди, але воно того варте. Можливо, ще приїдемо на коропа, на Амура. Але то буде зовсім інша історія. Силочки на приманочки, котушечки, флюрокарбон, вудлища, грузики, гачки. Все є по силочках під відео. Проходьте, не забувайте. Побільше покупок і переходів, і я приїду сюди ще. Нам закажуть ще такий відосик. Я на вас розраховую. А поки ставимо лайки, ділимось роликом з друзями. Всім пока і до зустрічі на воді.